Нарізала я череночків, пішла, так як я вам сказала, що в мене остався трошки оцей супер мій укорінювач. Нарізала трояндочку, любимий сорт, П'єр де Ронсар. Дуже красива. Хто бачить мої відео, він знає цю троянду. І нарізала, глянь, такий пучечок княжиків. Позрізала так навскоси, вверху рівненько. І зараз буду ставити на укорінення. Уже бачу, зараз бачу, що я один, ну нічого, я зараз дістану його. Один догори ногами. Отако треба. О. Місця хватає, через що я зробила і княжики. У мене княжики є три сорти. Оце я рожевий нарізала. Якщо в мене все вийде гарно, то там можна мільйон нарізати. У мене є рожеві, лимонні і фіолетові, темно-фіолетові, дуже красиві. Всім гарного дня, укорінюємо.